Медичні рукавички, операційні халати, пластирі та медикаменти – речі, без яких неможливо уявити роботу лікарів. Волонтерський штаб «Українська команда» підтримує медичні заклади Буковини. Днями волонтери відвідали Новоселицьку лікарню та передали закладу розхідні матеріали. Подробиці далі.
Медичні матеріали та інвентар – невід'ємні речі у роботі фахівців, які потребують постійного оновлення. Волонтери української команди продовжують надавати важливу допомогу лікарням та медичним установам, особливо в складні часи. Нещодавно волонтерський штаб «Українська команда» Чернівецької області передав важливі медичні розхідники для ка ен пе «Новоселицька лікарня».
Медичний заклад ми привезли сьогодні медичні нестерильні рукавички, медичні операційні халати, скарифікатори, дозатори пластикові для різних рідин, а також пластирі для катетерів.
Новоселицьку лікарню волонтери відвідали вперше, проте, за словами Олесі Буряк, українська команда і надалі допомагатиме лікарні.
У нас ще є певні медичні розхідні матеріали, а також медикаменти, і по запиту, по їхніх підтвердженнях ми наступного кварталу знову завітаємо сюди, в цей медичний заклад.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів повномасштабної війни в Україні підтримує медичні заклади області. Впродовж двох років волонтери відвідують лікарні і намагаються надати медзакладам все необхідне.
Вже другий рік ми відвідуємо різні медичні заклади Чернівецької області. Були в Кіцманській лікарні, в Хотинській лікарні, в Заставнівській, в Сторожинецькій лікарні. Ми маємо певний набір медичних розхідних матеріалів, які по запитам від керівництва медичних закладів привозимо їх в разі потреби.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.